REDMOND Smart Home – фірмовий магазин REDMOND. REDMOND представляє мультиварку-скороварку RMC-M140. Ця компактна модель може працювати у двох режимах – мультиварки та скороварки. У режимі скороварки М140 нагнітає в робочій камері високий тиск, що скорочує час термообробки та дозволяє зберегти в продуктах максимум поживних речовин та вітамінів. В RMC-M140 ви зможете смажити, варити, тушкувати, готувати страви на пару, десерти й йогурти, натиснувши одну кнопку. М140 забезпечена унікальною функцією зміни тиску в режимі скороварки у всіх 24 програмах. Це дозволить вам підібрати ідеальний спосіб приготування для різноманітних продуктів від ніжної брюссельської капусти до птиці. У режимі мультиварки в моделі М140 доступно 9 програм. На деяких з них передбачена можливість зміни температури приготування. Надаєте перевагу рубленим бівштексам з апетитною скоринкою? Спершу обсмажте їх за високої температури, а потім зменшіть її та доведіть страву до готовності. Функція відкладеного старту допоможе вам приготувати обід або вечерю до вашого повернення додому. Автопідігрів буде підтримувати блюдо теплим, якщо ви затримаєтеся в дорозі. Роботу мультиварки-скороварки контролює чотирьохступінчата система захисту. Якщо будь-який параметр, температура або тиск вийде за допустимі межі, прилад автоматично відключиться. М140 оснащена 5-літровою чашею з багатошаровим антипригарним покриттям. Чаша рівномірно проводить тепло, стійка до високих температур та механічних пошкоджень. Внутрішній антипригарний шар дозволяє навіть смажити в ній практично без олії. Також до комплекту входять контейнер для приготування на пару, підставка плоска ложка, силіконові аксесуари та мірний стакан. Все, щоб ви могли миттєво розпочати приготування. Разом з цією моделлю ви також отримуєте яскраву книгу на 200 рецептів, розроблену професійними кухарями REDMOND. Страви в ній зручно поділені на рубрики, а процес приготування описаний у найдрібніших деталях. Звільніть свою кулінарну фантазію разом з мультиваркою-скороваркою RMC M140. REDMOND – професіонал на вашій кухні. Купуйте у фірмовому магазині Мультиварка Про.